Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму м'ясний хлібець. Нам знадобиться 500 г свиного фаршу, 1 яйце, 100 мл молока, 3 шматочка хліба, а краще використати молочний батон, одна невеличка цибулинка, 1 маринований огірок, 70-60 г твердого сиру, 1 маленька варена морква, 1 столова ложка кетчупу, пару зубчиків часнику, сіль та перець за смаком. Хліб ламаю на дрібні шматочки та заливаю молоком. Ось цю шкірочку за бажанням можна прибрати. Хліб з молоком залишаю на столі на 10-15 хвилин. За цей час декілька разів його перемішаю. Моркву, сир та огірок нарізаю дрібними шматочками. До нарізаних інгредієнтів додаю фарш, цибулю натерту на крупній терці, сіль, перець та часник. І в останню чергу додаю яйце та хліб з молоком. Хліб від молока відтискати не потрібно. Додатково можна просто ось так ложечкою його подрібнити. Фарш спочатку ретельно перемішую, а потім гарно відбиваю впродовж 15-20 хвилин.
Фарш уже готовий. До речі, як зрозуміти, що фарш гарно відбитий? Ось тоді утворюється ось така білкова нитка. Фарш гарно відбитий і можна вже його викладати в форму. Тоді готовий виріб не буде розвалюватися і гарно триматиме форму. У змащену вершковим маслом форму перекладаю фарш. Зверху хлібець змащую кетчупом. Відправляю в розігріту духовку до 170 градусів на 1 годину. Розмір моєї форми 25 на 11 см.